З'являється оперативна інформація про те, що Сполучені Штати Америки та Україна нібито завершили другий раунд переговорів. Пише про це Суспільне, посилаючись на джерело в переговорній делегації. Поки що окремих деталей немає. Я гадаю, що зовсім згодом вони з'являться. Тим часом з'явилося повідомлення, що Трамп відповів на слова Зеленського щодо впливу Росії на членів команди глави Білого дому. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп допускає вплив з боку Кремля на певних представників своєї адміністрації та команди. Це може пояснюватися намірами американських посадовців добитися припинення російсько-української війни. Про це повідомляє з посиланням на заяву американського президента після зустрічі зі своїм кабінетом міністрів. Таким чином, Трамп відповів на прохання представників ЗМІ прокоментувати висловлювання президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю журналу «Тайм», де він припустив, що Росії вдалося інформаційно вплинути на деяких осіб у команді Білого дому. Американський президент не став це заперечувати, проте зазначив, що таке могло мати місце та може бути пов'язане із зусиллями щодо досягнення миру між Росією та Україною. Трамп сказав, цитую, «Ну, ймовірно, на них вплинули, щоб врегулювати це питання, тому що Україна хоче, щоб це було врегульовано. Я думаю, що вони повинні це врегулювати, і Росія хоче, щоб це було зроблено». Він знову повторив думку, що якби він сидів в овальному домі, в овальному кабінеті, точніше, широкомасштабного вторгнення Росії в Україну ніколи б не сталося. Також Трамп додав, що добре оцінює роботу державного секретаря Марко Рубіо, свого спеціального представника з питань Близького Сходу Стіва Віткофа, який займається переговорами з владою Росії, та радника з національної безпеки Майка Волца.
Марко робить чудову роботу, і Стів Віткофф був неймовірним. Майкл Волц. У нас є чудова група людей, які працюють над цим питанням. І вони витрачають суттєву частину свого робочого дня для врегулювання того, що насправді впливає на нас фінансово, тому що ми віддали так багато грошей.
У США група сенаторів обох партій закликала адміністрацію президента Дональда Трампа передати понад триста мільярдів доларів конфіскованих російських активів для допомоги Україні. Досі Білий дім використовував відсотки з таких заморожених коштів для допомоги Києву. Про це повідомляє Reuters. Західні журналісти отримали у своє розпорядження лист, підписаний сенаторами-республіканцями Тодом Янгом і Ліндсі Гремом, а також демократами Річардом Блюменталем та Тімом Кейном. Він був надісланий державному секретарю штатів Марко Рубіо. Сенатори в листі запитали, як адміністрація дивиться на використання усіх наявних у її розпорядженні фінансових інструментів для посилення тиску на Росію, щоб вона припинила війну. Сенатори цікавляться, чи вважає адміністрація Трампа, що активи, якими володіють США та Є С, слід використовувати як важіль у переговорах з Росією, щоб покласти край війні. Та запитують, якщо так, То яким чином? Тиск на адміністрацію Трампа для посилення позиції, що загалом про це відомо, як зазначає Reuters, даний лист є рідкісним прикладом того, як високопоставлені республіканці публічно тиснуть на адміністрацію Трампа, щоб вона була жорсткішою з офіційною Москвою.
Проукраїнські республіканці в Конгресі здебільшого мовчали відтоді, як Трамп більше схилив політику Сполучених Штатів до Росії, яка почала війну своїм повномасштабним вторгненням в Україну у дві тисячі двадцять другому році.